Новорічні свята для дітей завжди несуть радість, тепло і веселощі. Цьогоріч у Коростені декілька днів поспіль на центральній площі тривали святкові заходи для найменших мешканців громади, організовані Центром дитячої та юнацької творчості. Розважальна програма стартувала восьмого січня і одразу привернула увагу багатьох дітлахів та їхніх батьків. Адже центральна площа наповнилась музикою та сміхом малечі. А на свято завітали аніматори у яскравих костюмах популярних персонажів – Бурундука, динозавра, Грінча, Малефісенти та Великої панди. Ці герої відразу захопили увагу дітей, які з захопленням водили хороводи, грали в різні ігри, танцювали та веселилися разом із казковими гостями, що не може не радувати організаторів свята.
Для нас це вже дійсно актуально і важливо проводити подібне щось на площі для дітей. Ви бачите, діти вже знають, вони вже слідкують за цими подіями. Але в умовах повномасштабної, знаєте, ось такі маленькі радості для дітей стали ще більш важливими. І, ну, працювали над програмою, продумували персонажів. Зазвичай ми працюємо прямо в мінус, зараз тепло <laughs> відносно, можна трошки довше пострибати.
Новорічні свята – це час несподіванок та подарунків. Тож на свято до діток завітав Святий Миколай, який приніс із собою не тільки щирі посмішки, а й солодкі подарунки, які вручили присутнім від Ради Асоціації керівників міста. Це додало святу ще більше радості та тепла, а діти охоче ділились враженнями.
Сподобалося свято?
Да.
Що саме сподобалося?
Е, танці і коли бігали з обручами.
Мені сподобалося, коли ми грали в гру, оце що стаємо в коло і обручем.
Мені сподобалось саме найбільше танці і коли обруч через тебе проходить. Дуже цікаво було.
Подарунки і проходить іспитання всі.
Приходьте ще, це дуже класно. Парашути дуже класні і самі аніматори дуже класні.
Свято не залишило байдужими нікого, навіть журналістів Коростень Медіа, які всі свої вподобайки віддали Бурундучку.
Дуже весело.
Да, що ви робили? Брали участь в святі?
Ні, я так чисто понаблюдати.
Да. А я бачила, ви фотографувалися з аніматором.
Бурундуком, да.
Бурундук. А чому саме бурундука обрали?
А він мені понравився.
Дуже сподобалось, було весело, цікаво, діти емоційні, ми їм допомагали там на задньому плані.
Аніматори дуже постаралися, ми разом з ними також танцювали, тому велике дякую за це свято.
Бурундуку окремий лайк.
Да, бурундуку лайк.
Він найактивніший був сьогодні.
Тож не втрачайте нагоди дарувати дітям частинку казки та гарний настрій. Відвідуйте свята, які готують працівники Центру дитячої та юнацької творчості чи відділу культури громади.